Коротше, будемо грати в Gacha Life, там не питайте. Там у мене просто персонаж зараз виступає. Ей, так, тільки без хейту. Тут просто дуже тяжко, бо воно на час. Якщо я буду щось робити неправильно, будь ласка, не обіжайте мене. У мене все почало тупо перед камерою виходить. <laughs> Я в шокі. Я в шокі. А, ну тут було просто тяжко порахувати так швидко. Я мала ще. Ребят, я глупенька якась. Коротше, я, як завжди, дуже сильно глупенька. Ненавижу. Нічого, ненавижу, так ненавижу. У мене тут просто комар перед обличчям. Він мене лякає. Не, не лякай мене. Спасіть мене. У мене комар в кімнаті. О. Ну, то ж тут уже трішки полегче. Та блін, а комар! Комар! Ребята, на вас тільки що сів комарик. Комарик, воздушный шарик. Комарик, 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 комарик. Комарик, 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 комарик. Рикошет, рикошет! Не знаю, що таке. Коротше, ребята, тікаємо від пташок, чек. Якого фіга? У мене новий рекорд. У мене новий рекорд. Так. Я просто завжди граю з планшетом. А, того що на телефон я не можу записувати відео, бо у мене Samsung, і я ніяк не можу навчитись взагалі записувати відео на телефон, того ну, у мене просто на телефоні немає цієї функції. У мами вона на телефоні є. Що у неї прям така ж сама модель телефону, тільки в мене вона старіша. Бо у мене старий телефон, але мені його обновили, типу, оклеїли новий екран, зробили мій аккаунт, бо раніше він взагалі був моєї тьоті. Йому вже років, я не знаю скільки. <laughs> Я не здивуюсь, якщо він такий, як я, він дуже старий.
Бо я його дивилась ще на початку війни. Мені на початку війни було 5 років, щоб ви розуміли. І ми на ньому дивились фотографії. Він тоді був вообще обкоцаний весь. У мене ще раніше був ще покоцаніший телефон моєї тьоті. А потім інший. З самого початку в мене в 4 роки був більш моєї іншої тьоті. В мене в 4 роки вроді би був її телефон, яким я нафіг не користувалась. Ну, тоді 4 роки, come on. Ні, 5. Чуть-чуть. А, я просто трішки вже заплуталась, я на гру відволіклась. Короче, ребят, мені вже надоїло ось це от грати. Ти ще просто ненавижу. <laughs> Ось, чо. Лети, лети, лети! Лети, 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 лети! Лети! Так, а якщо у мене буде новий рекорд? Так завтра приїде мій племінник, того відео може достатньо трішки не бути. А ви ж не любите, коли у мене немає відео? <laughs> Ребят, я просто ненавижу цю гру. Ребят, це крінж. Я кажу вам одразу, що це крінж. Крінж, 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 кренж, кранч. О, господи. Короче, я просто ненавижу цю гру, того заходимо більш полегше. Давай відлітай. Тут, типу, треба. Хоча ні, ребят, ви у ході гри все зрозумієте. Я ж не думаю, що ви такі прям странні якісь. Ви ж не глупенькі. Короче, ребят, пояснюю. Тут треба відкидати м'ячики. Ось ці от. Чим більше ви не зловите м'ячиків, тим більше ви програєте. Я щось розкричалась. Вибачаюсь. Знімати відео в 10 вечора. Ви хоча б раз таке робили? Ненавижу.
Fahrenheit. Пісня хоча б прикольна. І щось я розоралась, ребят. Ця гра дуже тяжка, бо тут треба. Та чо, я ж нажимаю, блін. Ой, щось я вибачаю. Fahrenheit. О. У мене виходить новий рекорд. Ой. Ви знали, що у мене тут коїться. Так, комар улетів, ребят. Дуже рада цьому всьому. Ребят, мені не можна відволікатись, бо тоді я творю якусь дичь. Так, все, обережненько, обережно. Ребята, не боїмось. Фларенхай. Ненавижу фларенгаїв. Тоді зайдемо в ось цю. Тут, типу, треба з першого до останнього. Іса Куне Куне Джо. Ненавижу Ісу Куне Куне Джо. Іса. Іса Куне Куне Джо. Куне Куне. Іса Куне Куне Джо. Ребята, Іса, Іса Куне Джо. Не. Ну, ребят, короче, ваша блогерша устала. Я хочу спать. Так, Вера, деякі і в час ночі знімають. Сейчас, щоб ви понимали, <laughs> дуже рано.
Так, зараз ми його перевдягнемо быстренько. Ремішок, як завжди, знімаємо найпершим. Це у мене, якщо що, принц. Менше питань, ви принцем ніколи не були. А особливо, якщо ви дівчина, то ви ніколи і не побудете принцем. Тільки принцескою. Але принцеса і принц — це різні речі. Вибачаю. За те, що така странна. Забий, забій. Щось мене розколбасило на зйомках. Господи. Ребят, що зі мною сталося прямо на зйомках? Я в шокі, йота. На мене сміх просто напав, поки я знімаю, капець. Короче, треш. У вас колись таке було, якщо ви знімали і різко починали ржать? Це ніхто не бачив. Зараз я її швиденько перевдягну у правильний. Все. Так, сейчас я її шапочку зніму. Все. Красотка. Ну і давайте потанцюємо. Так.